Йога, майстер-класи та підтримка. У Ніжині вже майже півроку успішно діє сучасний простір для жінок «Вільна». Просто зараз красуні підтягують свою фізичну форму на занятті зі стрейчингу. Релакс, задоволення і спокій. Саме так описує улюблене заняття Єсенія. Відтепер у просторі «Вільна» вона виступає не лише у ролі відвідувачки, а й спікерки з психологічних тренінгів.
Я відвідувачка простору з перших днів. Це дуже шикарний простір, оскільки тут можна почерпнути дуже багато. Це фізпідготовка, це морально підтягуєш себе. Кожен приходить зі своїм досвідом. І можна тут поговорити, розказати про свою проблему, поспілкуватися з психологом, знайти однодумців. Можна підтягти свою сферу діяльності, можна проводити тренінги. Наприклад, я проводжу тут тренінги, почала це робити інтенсивно. Я почала писати вірші, про які зовсім забула, що я дійсно цим займалася раніше.
Опісля стрейчингу заплановане спілкування з психологинею та цікавезне заняття з мандалотерапії, яке, до речі, теж проводить одна з відвідувачок пані Наталія.
Я сюди ходжу вже з квітня місяця, мені дуже подобається. Я прийшла сюди як відвідувач. Я дуже, якби так, довго вибирала е, ті заняття, куди б мені хотілося прийти, а вибрала нейрографіку. І потім мені так це завлекло, і я почала сюди ходити. І запропонувала мені наша Галина спробувати себе в ролі експерта. І ви знаєте, я працюю в будинку-інтернаті вже дуже давно і використовую в своїй роботі багато арт-терапії. І улюблена моя арт-терапія – це мандалотерапія. Тому я нашим дівчатам і жінкам спробувала донести, що таке мандала і що таке мандалотерапія. Це енергія кола, це енергія е, Всесвіту, це виконання наших бажань через малюнок в колі, візерунків різних. І це така техніка, яка дає можливість пізнати Всесвіт, пізнати себе і пізнати все те, що ти хочеш, щоб з тобою сталося.
Наші відвідувачки, вони так уже склалося, що, мабуть, вже з десяток відвідувачок, які стали вже експертками, які отримали, мали б такий талант, да, мали можливість таку, хтось це психологічні заняття, хтось це англійська мова, от як сьогодні це наша теж була відвідувачка, потім вона стала експерткою, бо вона відвідувала йогу, а виявилося, вона вчителька англійської мови в коледжі, і тепер вона для нас проводить заняття. І це так дійсно кожна може тут розкритися, щось подарувати ще громаді,
Простір «Вільна» у Ніжині – це те місце, де найчарівніша половина людства може отримати підтримку, відновити свій стан та знайти нових подруг. Усі заняття та майстер-класи проводять спікерки і фахівчині високого рівня абсолютно безкоштовно. Всі витрати беруть на себе іноземні партнери.
який фінансується Фондом народонаселення ООН, а також ю ес ей ді американським урядом і імплементується в нашій громаді через інноваційні соціальні рішення, громадську організацію, яка якраз і надає цю послугу, оскільки простір існує для дівчаток та жінок від нуля до ста, і кожна жінка у нас може відвідувати навіть з малесенькими дітками, і ем, найграничний наш показник, так, мабуть, жінки були вже за вісімдесят у нас теж, які з задоволенням ходять до нас на фізичні різні вправи, і вже діти запрошують своїх мам, і, можливо, навіть ем, саме завдяки, от, знаєте, хтось один раз побував, то і вся родина вже, якщо є дівчатка-жінки, то вони всі відвідують. І зачасту дуже часто родинами приходять до нас. Тому у нас ще в суботу, кожну суботу до нас приходять мами, які мають діток з інвалідністю, які мають взагалі дітей, і приходять на різні арт-терапевтичні заняття.
Простір «Вільна» пропонує цілу низку дозвілля для соціалізації та можливості кар'єрного розвитку. Надважливо, аби всі жінки і дівчата в Ніжині знали, що їм є на кого покластися. З якими проблемами чи метою не зверталися до простору «Вільна», тут завжди можна розраховувати на підтримку, допомогу та відчуття спільноти, каже Ганна Б'янка.
Дійсно, я пишаюся тим, наскільки ми популярний той простір, наскільки він корисний, наскільки тут жінки надихаються, які в них успіхи життєві, вони діляться, хтось змінює роботу, хтось знаходить пару там, хтось перестає плакати, хтось знайшов роботу, а хтось відкрив для себе, що, можливо, зараз треба підучитися, і у нас теж з'являються такі можливості, коли співпраця з іншими проєктами в цьому фонді народонаселення є от можливість кар'єрного консультування, а також в різних поєднання різних проєктів саме і в наданні комплексних соціальних послуг, то і як і цей проєкт «Вільна», таким є м'яким компонентом по виявленню гендерно зумовленого насилля і домашнього насилля, економічного, фізичного. І ми дуже раді, що ми можемо таким чином допомогти більше жінкам стати щасливими.
Сьогодні можливість реалізувати себе жінкам необхідна як повітря. Їм потрібне психологічне перезавантаження, адже вони працюють і багато хто з них самі виховують дітей, поки чоловіки на фронті. Тому усі заняття і програми фокусуються на тому, аби допомогти жінкам вистояти у цей складний час і почуватися більш впевненими.